Візьміть попкорн. Захоплива історія про помсту. Дозвольте мені почати з невеликої передісторії. Я двадцятивосьмирічний чоловік і моя дружина двадцяти шести років одружилися три роки тому, були разом шість років. Коли ми зустрілися, я вже навчався на третьому курсі коледжу в особливій галузі промисловості, пов'язаній з оборонним секретом. Ти на кілька місяців переходиш в іншу контору, виконуєш небезпечну роботу, отримуєш багато грошей, повертаєшся на кілька місяців, потім усе повторюється. Спочатку я їхав на шість, вісім або навіть десять місяців, щоб якомога швидше просунутися по службі. Тепер я отримую чотири річні середні зарплати за три місяці. Це важка робота, але я люблю її. Моя дружина дуже підтримувала мене, і я завжди знав, що їй дуже важко вести такий спосіб життя. Я завжди намагався побалувати її і компенсувати час, проведений далеко від неї, купою подарунків і поїздками в екзотичні місця. Два роки тому, коли я повернувся додому після продовження контракту, мені довелося залишитися ще майже на два місяці, тому що через ковід було закрито всі рейси і кордони, але цього разу я отримав двадцять відсотків додаткової зарплати. Вона сказала мені, що більше не може цього виносити, що вона божеволіє одна вдома, і їй нема чого робити. Вона втратила роботу під час ковід і не хотіла знову працювати після цього. І я повністю підтримував її, тому що хотів, щоб вона була щаслива, а гроші не були проблемою. Я був приголомшений і спочатку подумав, що вона хоче пригальмувати. Потім вона продовжила. «Я так сильно люблю тебе і хочу, щоб у нас була дитина, щоб я могла піклуватися про неї і мати частинку тебе, коли ти працюєш». Після п'яти місяців напруженої роботи в місті, де немає жодної жінки в радіусі ста кілометрів, зачаття дитини було зроблено дуже швидко. І кілька разів для вірності, якщо ви розумієте, про що я говорю. Я нервував протягом першого місяця, тому що ми завжди боялися, що не зможемо зачати дитину. Перші чотири роки ми не використовували жодних засобів захисту, і вона так і не завагітніла. Але через кілька тижнів вона будить мене довгим поцілунком і з посмішкою на обличчі показує результат тесту. Я був найщасливішою людиною в світі.
Усе змінилося. Тепер я був чоловіком, я був батьком, я був на вершині світу. Я ходив з нею на кожне призначення лікаря, і протягом свого відрядження я просив луназвуки замість оголеної натури. Пологи пройшли без ускладнень, і все пройшло чудово. Через місяць я підписав ще один контракт, щоб заробити трохи грошей, які повинні покрити всі потреби нашої маленької дитини. На півдорозі до виконання цього контракту я отримую повідомлення від своєї дружини, яке зруйнувало моє життя. Текст був коротким і простим, і я ніколи не забуду ці три слова, які ввергли мене в найглибшу депресію, яка у мене коли-небудь була. Я хочу розлучитися. Я нічого не розумів. Я намагався зателефонувати їй, щоб дізнатися, що сталося, але нічого не вийшло. Після кількох днів розмов навкруги вона сказала: «Я хочу розлучитися, щоб я могла вийти заміж за кохання всього мого життя». Я вже готував свою валізу, бо звернувся до своєї компанії з проханням відправити мене назад в екстреному порядку. Коли я повернувся додому, ні її, ні дитини вже не було. Через два тижні я був у суді, щоб залагодити справу про розлучення. Під час нього я дізнався, що в неї був коханець понад чотири роки, і вона планує вийти за нього заміж, щойно буде оформлене розлучення. Я знав, що моїм першим пріоритетом має бути дійсно хороший юрист. У моєї дружини був справді лайняний скандал. І в більшості випадків вона вирішила говорити сама, без допомоги адвоката. Її головною ідеєю було «Я жінка, а його ніколи не буває вдома». Що ж, навіть якщо закони зазвичай сприяють жінкам, у моїй країні зрада вважається порушенням контракту, весільного контракту. І вона хотіла повну опіку над нашою дитиною, а з мене тільки аліменти. Я не дозволив цьому статися. Я розмовляв зі своїм адвокатом і бухгалтером, і схоже, що мені довелося б виплачувати аліменти тільки зі свого окладу. Мою надбавку за ризик не включено в розрахунок аліментів на дитину, тому що вона пов'язана з ризиком для мого життя і тільки для мене. А оскільки компанія за бонуси і надбавки платить менше податків, більша частина зарплати складається з них, і мій голий оклад становить близько десяти відсотків від мого доходу. Коли вона дізналася, що майже нічого не отримає з аліментів на дитину, я зажадав передати мені повну опіку над дитиною, з правилом жодних контактів, з умовою, що я ніколи не вимагатиму з неї аліментів на дитину. Вона миттєво погодилася.
Загалом вона погодилася піти з нашого життя. Ми навіть змінили свідоцтво про народження дитини. Залишили мене в графі батько, а в графі мати – прочерк. Вона відмовилася від будь-яких претензій на дитину. Під час судового процесу її коханця попросили прийти як свідка. І цей ідіот погодився. Він є версією Ендрю Тейта з Аліекспрес. Альфа-чоловік, який ставиться до жінок як до лайна. І це, здається, її заводило. І в нього був доволі непоганий дохід від його невеликої компанії. Його дохід становив менше половини моєї зарплати. Але він був завжди вдома, але все одно його щомісячний дохід був великим для нашої країни. Під час судового розгляду він сказав, що вони зраджували за моєю спиною протягом трьох років і що дитина його, і вона обманом змусила мене подумати, що дитина моя, щоб я не дізнався про її зраду. Він сказав усе це просто для того, щоб змусити мене почуватися жахливо. Я думаю, тому що насправді це нібито незаконно, щось на кшталт відчуження любові та інших юридичних термінів, про які говорив мені мій юрист. Він переважно сказав, що він знав, що ми одружені, але все одно вирішив зруйнувати шлюб. На той момент ситуація з дитиною вже завершилася, і угода була підписана. Суддя запитав мою дружину, чи правда це, і вона сказала «так». Суддя призначив Д Н К-тест, щоб підтвердити її слова. Після Д Н К-тесту, який підтвердив те, що вони сказали, суддя сказала, що я можу розірвати угоду і знову врегулювати ситуацію з моєю дружиною. Тепер, коли підтвердилося, що дитина біологічно не моя. Я сказав: ні, ваша честь, ця дитина моя, і я хочу залишити її собі. Суддя на хвилину остовпіла, але потім сказала: що ж, угода є дійсним контрактом, і оскільки ви не хочете її анулювати, то, містер Ел, ви батько і ніхто не може відібрати у вас цю дитину. У моїй країні немає значення, хто біологічний батько. Важливо, хто вказаний у документах. І оскільки коханець дружини від самого початку знав, що є батьком, і не прийшов у лікарню, щоб заявити про це, він автоматично анулював усі свої батьківські домагання. Звучить нерозумно, але це змушує замислитися. Це робиться для того, щоб захистити ідею сім'ї. І якщо чоловік дізнається про дитину, яка залишилася без батька в лікарні, він не повинен боятися, що біологічний батько повернеться. Це робиться для того, щоб захистити цінність сім'ї і спонукати людей добре подумати і створити сім'ю тощо.
Тепер, коли суд закінчився, у мене з'явилася моя дитина, а дружина пішла з мого життя. Перше, що я зробив, це найняв трьох нянь, які працювали по вісім годин на день, щоб у моєї дитини був хтось, хто міг би залишатися з нею двадцять чотири на сім, і в мене був час підготувати свою помсту. Я заснував дві окремі компанії за допомогою онлайн-асистента з Індії. Ви можете найняти їх досить дешево, і вони зроблять усе, що вам потрібно, онлайн. Цей хлопець створив дві суперпрофесійні компанії. Одна займалася промисловими кредитами, роздавала гроші бізнесменам за нижчою ставкою, ніж банки, а друга була копією компанії коханця дружини, але вона була в тому самому місці, що і його. Обидві були зроблені тільки для одного клієнта – коханця моєї колишньої дружини. Мій асистент почав розсилати йому тонни реклами в мою кредитну компанію. Електронні листи були націлені на рекламу в Google тощо. Я був упевнений, що він знає, що якщо йому знадобляться гроші, то це те місце, де він може взяти багато грошей за низькою ставкою. Потім я зробив багато реклами другої компанії. Але у компанії були тільки орендоване приміщення і тільки один працівник – прибиральниця. Кожного разу, коли хтось звертався за послугами компанії, йому негайно відмовляли через завантаженість замовленнями. Колишній коханець дружини, давайте назвемо його Ді, був одним із них. Насправді кілька разів, і він божеволів щоразу, коли йому відмовляють, тому що бачить, наскільки велика конкуренція. Тепер настав час дати йому наживку. Оскільки у моєї компанії були деякі проблеми в основній країні, я навіть не знав, у якій країні зареєстрована ця компанія, вони змінили керівництво і захотіли швидко отримати прибуток. Тому регіональний менеджер захотів продати частину активів. Коли Ді почув це, він почав дзвонити і надсилати електронні листи, щоб викупити її. Відповідь була приблизно такою. Ми міжнародна компанія, ми не можемо продати бренд, але ми можемо продати обладнання. Я не міг продати компанію, не показавши йому бухзвітність, яка була порожньою, але я міг продати обладнання за простим контрактом.
Ді хотів, щоб компанія не працювала в його місті. Йому не потрібно було обладнання. Тому менеджер запропонував йому угоду. Якщо ви купите наше обладнання, скажімо, в три рази дорожче, ми можемо вказати в контракті, що більше не будемо вести бізнес у цьому місці. Усього через дві години я отримую дзвінки та електронні листи від моєї першої компанії, що займається кредитами, з проханням надати кредит на це обладнання. Я знав, що у нього закінчилися вільні гроші, тому що він багато витратив на своє майбутнє весілля з моєю колишньою дружиною. Я надіслав йому кредитний договір, у якому йшлося про те, що за нашою оцінкою обладнання не варте цих грошей, тому йому потрібно буде надати нам заставу, свою компанію. І йому не дозволяється продавати будь-яке обладнання або частину своєї компанії, доки він усе не поверне. І якщо він затримає виплати протягом шести місяців поспіль, я маю право витребувати заставу. Також у договорі я вказав, що кредитна компанія купить це обладнання напряму. По суті, я просто віддав йому свої гроші. І я переконався, що кожне слово в договорі законне і угода досить вигідна для нього, щоб він погодився. Пізніше того ж дня він надіслав мені підписаний договір. Тепер, як правило, він повинен був в змозі заплатити за все, навіть якщо клієнтів, яких він сподівався отримати від відходу цієї компанії, не існує, він все одно повинен бути в змозі заплатити, якщо буде віддавати мені близько вісімдесят відсотків доходу своєї компанії протягом наступних п'яти років. Трохи перемотайте вперед. У день їхнього весілля я йду, щоб вручити їм конверт. У моїй країні ви даруєте гроші в конвертах як весільний подарунок. Ді починає сміятися наді мною і каже мені забиратися, тому що я не запрошений і йому не потрібні мої гроші. Я посміхнувся і сказав йому відкрити його. Ді зазирнув усередину. Там лежала повістка до суду наступного тижня. Він засміявся і запитав, що це. І я сказав йому: побачимось у суді. Насолоджуйся своєю першою шлюбною ніччю. Наступного тижня Ді прийшов. Я подав на нього в суд на аліменти. Як я вже казав, у моїй країні, якщо ви знаєте, що маєте дитину, і відмовляєтесь їхати в лікарню, щоб визнати її, ви більше не батько, але ви зобов'язані платити аліменти. І фактично їхній розмір збільшується, бо ви намагалися ухилитися від відповідальності.
Ді не хотів платити, тому спробував сказати, що хоче дитину або спільну опіку, що він біологічний, кровний, бла бла бла. Це зробило мене щасливим, бо я хотів якомога довше затягнути процес, щоб він витратив якомога більше грошей на адвокатів. Але, на жаль, цього не сталося. І як тільки суддя побачила всі його заяви під час шлюборозлучного процесу, вона дуже швидко завершила процес і змусила його виплачувати мені сорок відсотків від його і його компанії доходу від моменту народження дитини, доти, доки він не закінчить коледж або я не одружуся. І вгадайте, хто не встиг заплатити за кредитом. І вгадайте, хто новий власник його компанії.